Перед вами автоматична пральна машина FLAGMAN 3,2 метри на 4 щітки. Найсучасніше обладнання для професійних фабрик з прання килимів. Машина зроблена з оцинкованої сталі, сучасне електронне керування, є кнопка для екстреної зупинки машини. Ось це регулювання робочої ширини. Є ємкість для попереднього змочування килимів. Це робоча стрічка першого класу, вона хімостійка. І також є регулювання швидкості подачі килима. Машина оснащена автоматичним подаванням води та шампуню. Вона вмикається разом з щітками. У комплекті 4 щітки, є регулювання притискання щіток до килиму. Ось це верхня циліндрична щітка зі зворотнім рухом. Вона збирає волосся та сміття саме з верхньої частини килима. За бажанням можна додати роликову щітку, яка буде чистити саме нижню частину килима. Є один водозгін плюс дві форсунки, які подають воду під тиском 100 бар. Тут нижче вже подається брудна вода, яка з часом проходить у каналізацію. Бак для готового розчину шампуню об'ємом 500 літрів. Для зручності у комплекті йде спеціальний візок для транспортування килимів. Загальна потужність двигуна 7 кВт, вага 1750 кг. Робоча продуктивність 120 метрів квадратних за годину. Машина зараз в наявності. До речі, діє дуже крута знижка. Цю машину можна придбати по безналу або під будь-який грант.